Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 12 лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, у нас сьогодні гарний теплий день, бджілки літають, носять пильцу. Машенька може продемонструє, або я зараз похожу покажу, неважно, бо ми трішки затягнулися, я хотів в 11, ой, в 12 години починати розкладати полоски, але трішки плани помінялися, і зараз вже четверта година, і ми стараємося швидко максимально розікласти полоски. Нижній ряд вже розіклали, зараз будемо другий і вам продемонструємо. Для чого кладемо полоски? В нашому випадку зараз почали вони сіяти. Ну і ще печатки нема, можливо, десь є. Ну ми хочемо добити залишки кліща, щоб його не було. Тут мнення бджолярів розходиться, одні говорять, треба, одні не треба, нам без різниці. Ми хочемо результат гарної зимівлі, гарного сезону і тому подібне. Обробляємо. Обробляємо не перший рік, компанія БВЛ, працюємо з компанією вже четвертий сезон, обробляємо тільки їхніми полосками, періодично робимо контрольний пролив амітразом в кінці сезону в безрозплодний період, зимуємо поки що 100%, ну, коли дійдемо, побачимо, можливо, хтось і пропав, але поки що нема. Зимуємо 100% і все замечательно. Хоча цього року ми допускали мінус 15% сімей за зимівлю, так як підготовительні роботи були, скажімо так, упрощені. Ми їм нічого не шкодували, ні обробітку, ні кормів, але догляд був упрощений, скажімо так, із декілька сімей враховували стан цілої пасіки. І, исходя із цього, давали собі, скажімо так, допускали собі відхід бджолиних сімей. Но поки що нема. Так, що робимо? Кладемо по дві полоски в сім'ю. В такому випадку, де у нас 145 і 300, кладемо просто зверху на рамки, так як зараз бджілки і там, і там. І якщо рамки між цими двома корпусами, бджілки контактують, в будь-якому випадку вони працюють з полосками. В випадку, де один корпус, там кладемо конкретно між улочками, так як якщо там покласти просто на рамки, скоріш за все під клейонкою, ну, нема там такого контакту, щоб бджілки могли рвати ці полоски, виносити і тому подібне. Також бджолярі декотрі, скажімо так, гріхують на ці полоски в зв'язку з того, що бджоли їх розгризають. Повторюсь ще один раз. Ці полоски спеціально так розроблені, щоб бджілки їх могли розгризати і більш ефективно розпространяли робочу рідину по вулю і проводилася обробітка.
Заказали знову всі види і кладемо дві такі, дві такі, неважливо. Кладемо та кладемо по дві полоски. Контрольні смужки, ну тут з собою не взяли, не покладемо. Завтра будемо обробляти на матководному точку, там покладемо контрольні планшети для того, щоб побачити, чи паде кліщ, чи не паде. Ну ми, по великому рахунку, не чекаємо, щоб він падав, так як осіння обробітка була якісна, зимівля прийшла якісно, пролив добив залишки кліща, і ймовірності, що якась буде осип, ми її зовсім не чекаємо. Ну, все ж таки покладемо для спостереження. А все буде в других роликах. Зараз, ну давайте, як ми це робимо? Так, мама, готуйся, бери дві полоски. Питаємося робити це максимально швидко. З прошлого року ми навіть ще до сих пор не вийняли останні полоски, котрі ми клали. Ми клали триразову постановку полосок з періодичністю там, по-моєму, по 20 днів. Ну, останні полоски ми навіть не виймали, так як вони стояли у нас в корпусі, і щоб їх виняти, треба було знімати і 145 корпус. Бажання не було, залишили. Так що в декотрих сім'ях, почти во всіх, вони ще є, якісь залишки тих полосок. Ну, є та є. І зараз їх не виймаємо. Вже будемо виймати туди, коли будемо працювати. О, отак виглядає. Ну, це гарна сімейка. Мама може скоріше класти, кинути і піти звідти. Так. Ідемо. Це нуклеуси зимували. Так, йдемо далі. Так, треба буде димарь розпалити. Він у нас десь розпалений.
А, десь
Так, і зараз кидаємо ще в... Що, Машенька? Ну і отакий нуклеусик. От таким макаром працюємо. Мам, давай. Кстати, друзі, для замовлення я залишу першим коментарем їхнє, скажімо так, посилання, де заказувати, номер телефону. Озвучте, що ви глядач каналу Матковод, і отримаєте 5% знижку. Ті люди, котрі розцінюють, що це реклама, боже, хоч як, так, звісно, це реклама. Ми ними працюємо з компанією не перший рік, ми їх рекламуємо, випробуємо їхні полоски, нічого не скажемо. Да, це реклама. Но вона демонструється також результатом, а не тільки словами. І... О. Трішки приходиться, звісно, і подавити бджілок, але тут вже як є. Машенька, давай ще пару сімей зробимо.
Так. Зробимо ці 5 сімей
Угу.
і будемо далі класти. Оце послабше. Ну, все ж таки теж гарно. Щось десь. Так. Так, друзі, продемонстрували вам два нуклеуса зимувалих і 5 сімей. Все, мама, ти йди там, де нема корпусів, можеш розкладати.
Ага.
От такий стан. Ну, зараз вже четверта, десь може навіть більше, ніж четверта. Зараз бджілки вже слабо літають. Зараз ми можемо замітити тільки останніх бджілок, котрі вертаються в улік, котрі з пильцою, котрі без пильцой. Також зараз може і понаблюдати, що під вуликами валяються ті бджілки, котрі, ну, завжди так. Бо зараз вроді би і тепло, але все рівно, не настільки, щоб кожна бджілка, скажімо так, мала змогу долетіти.
Вітер дує.
У кожного бджоляря ранньою весною наблюдається, що бджілки вилетіли, а якась часть бджілок або вже з обножкою, з пильцою на ножках, або просто лазять під вулями. Є десь чуть більше, десь там 2-3, десь 5-6, десь нема. Ну, в будь-якому випадку це явище є. Є ще десь гарний? А, вже і нема. Вже навіть на вам і не продемонструю, де гарно літають.
Угу.
Так що, друзі, полоски. У даній компанії є 4 види. Є Ековел. Ну, ми ними ще не обробляли, прошлий рік нам вислали, але надобності нам не було, ми знайомому віддали. А вже скільки, Машенька? 4, мабуть, роки. Так, 4 роки обробляємо Апітрас, Апіваро і Апіфлум. Всі три різні діючі речовини. До першого меду ще дуже далеко, зовсім не хвилюємося класти їх зараз в сім'ї. І чекаємо гарного результату. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!